Всім привіт! Хочу вам показати свою авторську прикрасу, яка називається «Ніжна любов». Ось така красунечка на даний момент в оглядовому відео. Мені дуже цікава ваша думка, подобається вам дана прикраса чи ні. Вартість схемочки не є дорога. Також є по цій прикрасі майстер-клас на ютубі за посиланням. Всі прикраси мої оглянути можна на ютуб каналі. Називається він «Творча майстерня Наталії Гаврилів». Там в описі під відео вказані ціни на схемочки та майстер-класи, якщо вони є. В описі під відео також вказані посилання мої на мій Фейсбук, де ви зможете мені написати в особисті, тому що в Тіктоці я майже не переглядаю нічого, ну, буває рідко, коли я зайду в повідомлення. Шукайте все на YouTube каналі, там дуже великий асортимент моїх прикрас. Там бувають акції, тож пишіть обов'язково.